Друзі, я продовжую вас знайомити з активними медитаціями зі світу Ошу і розказую вам, як можна ці медитації адаптувати так, щоб вони не займали багато часу. І так, сьогодні медитація називається Нада Брама. Це стара тібетська техніка гудіння, звукова техніка, яка дуже класно співналаштовує наші внутрішні частини. Взагалі будь-яка звукова техніка, вона включає певну внутрішню вібрацію, і ця вібрація дуже оздоровчо впливає на наш організм. І це вважається ранковою медитацією, але я помітила, що якщо її робити ввечері, то вона дуже класно підходить для людей, у кого безсоння, там якісь тривожні думки румінуєте, та також депресивні моменти. От прям кожного вечора перед сном хвилиночок 10, 15, а то мінімум 5 зробіть, і ви помітите, як ваш сон буде гарним і міцним. І так, що треба робити? Ви змикаєте рота і хвилиночок 5-10 починаєте гудіти отаким чином. Язик можна туди до ньоба притулити, і оцей звук гудіння, він не переривається. Тобто ви так берете, коли закінчується повітря, то ви знов його набираєте, але ви постійно, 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 не перериваючись, гудите. Досить голосно, і ви прям відчуваєте ту вібрацію, яку цей звук створює всередині вашого тіла. Після цього обов'язково, як і в минулій медитації, ви хвилиночок 5, тобто ви закриваєте очі, ну і це ви виконали з закритими очима, вона робиться сидячи, тобто ви або сідаєте і просто в тиші сидите ще хвилин 5, або просто лягаєте на спинку і лежите в тиші. Або якщо це ви вже робите, коли ви там в постілі, да, перед сном, то собі спокійно засинайте. Але це вже буде не медитація, але, скажімо, це буде техніка, як швидко заснути. З вами була Джая, а в описі до цього відео читайте, як навчитися медитувати.